І сьогодні я піду донити 1 мільйон робоксів. Ну що, погнали? Погнали. Ну, по-перше, давайте задонимо, напевно, в тому челіку. Він. Я йому мільйон задонив. Так, як то красиво. Ну що, дивимося всі. А де мій мільйон? Стоп! Ви бачили, я йому задонив один ми. А в смысле? То, да, дрона, Артем. Да, я задонив 1 мільйон. Клас. Реально. А, це таке відчуття зразу. Таке, знаєте, таке прям. Тут дуже смачно. Ой, ой! Задонатьте, пожалуйста. На 1000 робоксів. А, ну то мелочь, 1000 робоксів. По сравнению з таким, ну все. А, мене навіть починає вже лагати від такого просто, від такої напряги. Так, давайте кудись відійдемо. Щоб мене так швидко, щоб мене не лагало так. Так жорстко. Во, давайте сюди вот вийдемо. Все. Бо давайте будемо. Вот так вот, во, все, красиво. Можемо дивитися. Ну, на тому, я думаю, можна вже прощатись, тому що я задонатив 1 мільйон робоксів. Все, прощаємося, виходить.